Коломойський оголосив про замах на Міндіча, який нібито стався в Ізраїлі, невдалий замах. Цей замах таки мав місце, і справді, і він справді був невдалий. Ті добрі люди, які мали це зробити, переплутали будинок. Так буває. Йому поталанило цьому Міндічу, а можливо, добре спрацювала Служба безпеки Ізраїлю, там кілька розвідувальних служб, які цим переймаються, і Міндіч одразу після того, як прибув в Ізраїль, почав давати показання, і з ним доволі щільно працювали ізраїльські спецслужби. Те, що замах був невдалий, Коломойський вірогідно шкодує. Можливо, шкодуєте і ви, я по ваших очах бачу, що у вас немає нічого святого. Я зовсім не шкодую, тому що я ціную людське життя, але мушу визнати, що випускати таку людину, як Міндіч, за кордон було необачно. Я, звісно ж, не вірю в усе те, що на нього намовляє НАБУ, але він є носієм такої конфіденційної інформації, хоч як би там не було, він занадто близький до оточення президента, навіть якщо це колишнє оточення, зараз оточення у президента зовсім інше, це генерали і керівники спецслужб. Але тим не менше він його добре знає, президент, і така людина, звісно ж, має перебувати десь поближче до Катерининського корпусу слідчого ізолятора номер 13, Лук'янівська тюрма, або до слідчого ізолятора СБУ на Печерську.